Рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні пропоную приготувати дуже чудову страву. Це картопляні зрази, чи, як кажуть у народі, картопляники. Погляньте, оця чудова страва може стати і перекусом чудовим, і в обід її можна з'їсти, вона така тремненька, ситна, і на вечерю згодиться. Тож готуймо цю смакоту. І перше, з чого ми розпочинаємо приготування наших картопляничків, це відварюємо м'ясо. Я його вже попередньо відварила, а також ставимо відварювати картоплю. Я її беру 700 грамів. В такому випадку м'яса нам достатньо взяти 350 грамів. І тож м'ясо наше охолоджується в бульйоні для того, щоб воно не підсохло. А картоплю ми ріжемо на шматочки та відправляємо відварювати. А тим часом, поки вариться картопля, ми готуємо начинку. Для цього я порізала м'ясо. У мене тут і свинина, і яловичина. Я роблю навпіл, мені так смачніше. М'ясо свині, як ви бачите, я беру жирненьке. Це теж для того, щоб начинка була соковитішою. І пропускаємо все це через м'ясорубку. Дрібнемо. М'ясо підготували, а тепер беремо дві середніх цибулини і ріжемо їх кубиком. І тепер ми цибулю обсмажуємо на олії. До речі, можна її обсмажити зарані і потім разом з м'ясом перепустити через м'ясорубку. Але сьогодні я роблю трішки по-іншому. Ллємо олії на сковорідку, розігріваємо і додаємо цибульку, обсмажуємо її до напівпрозорості. І ось маємо таку цибульку. Тепер сюди можна додавати м'ясо. І трішки-трішки його томимо, щоб м'ясо з цибулею поєдналося, обмінялося своїми смаками, ароматами. На цьому етапі солимо, перчимо. Також можна додати бульйону, якщо у вас сухуватий фарш. Так, підсолюємо. Я також додаю шматочок масла вершкового і бульйончику. Перемішали декілька хвилиночок і все, наша начинка готова. Охолоджуємо її. А тим часом і картопелька наша зварилася. Ми її відразу гарячою стіджуємо і товчемо. Взагалі без води. Потовкли і відразу додаємо борошно. Нам його знадобиться 2 столових ложки. Трішки поклали.
Перемішали і знову кладемо. Беру ложку, щоб гарно вимішати картоплю. І останнє борошно. Вимішуємо його гарно, гарно, гарно. І коли борошно вимішане, додаємо яйце. І швидесенько його перемішуємо. Тісто наше готове, воно має ось таку консистенцію. Тепер можна викладати його на стіл, притрусивши його зарані борошном. Руки теж у борошно. Підклала серветочку, щоб не їздила дощечка. <laughs> Робіть це відразу. Тісто дуже м'яке, дуже податливе. Отаке воно картопляне тісто. Так. І формуємо ковбаску. Так, для зручності розділяємо. Так, ковбаски сформовані. Тепер ми варянички робимо. І формуємо невеличкі варянички. Ось такі. Я приблизно грамів 45-50 їх роблю на глаз. Але ви, звісно, можете робити і більше, грамів 60. Ось так, формуємо далі. Я руки зволожую. Мені зручніше, коли руки вологі. Коли в борошні, воно <laughs> мені не дуже зручно. Заготовочки наші на зрази готові. Фаршик, начинка наша теж охолола, готова. До речі, я зробила більше, чим мені потрібно, тому що я завжди роблю цю начинку і на пиріжки, і на млинці. Тож мені буде достатньо сьогодні і на зрази, і ще залишиться половина приблизно і на млинці. Ось так, тому розраховуйте. Як я і говорила, на картоплю, скільки берете картоплі, рівно половину беріть м'яса. В такому випадку у вас буде якраз все. Будемо готувати. І починаємо ліпити наші зрази. Руки в борошно, трішки розпліскуємо, кладемо начинки, трішки менше, ніж столова ложка. Все. І починаємо його отак згортати. Трішки приліплюємо, а тепер отак, отак з нього. Все.
Погляньте. Наш зраз готовий. Практично без ліпління. Ось так його, ось так. Все. Можна трішки його приплескати і на сковорідку відразу. А хоч кладемо їх на дощечку і ліпимо далі. Все. Красунчик. Так, кладемо, зводимо краї, немов би трішки зліплюючи, а потім перекидаємо ось так. Трішки підліплюю, де все. Ось так робимо йому, як дитинку заколихуємо. Все. Зрізом донизу. Приакуратили і на дощечку. Так, розплескали лодочку, поклали начиночку, звели, трішки немов би зліпили і все. Пройшлись, защемили. Все, погляньте, який красотунчик. І коли наліплені зрази хоч на одну сковорідку, можна їх смажити, розпочинати. У мене сковорідка підогрівається, і тож я смажу зрази. Можна їх запанірувати в паніровочні сухарі, а можна ось так і смажити. Кладемо, нехай смажаться красотунчики. Так, і коли готові, їх перевертаємо. Ось так. Смажаться вони дуже і дуже швидко, я вам скажу, трішки більше хвилиночки з одного боку. По мірі того, як вони рум'яняться, ми їх дістаємо і кладемо на паперовий рушничок. Картоплянички наші готові, і тож залишається їх лише скуштувати. Дуже апетитно виглядають, тож швиденько поспішаю їх їсти. Ах, ви погляньте, який манюсінький, гарнюсінький. Звісно, можна зробити його і більшим, але мені подобаються саме ось такі малюсінькі, гарнюсінькі. Смакують вони зі сметанкою, як ви вже, мабуть, зрозуміли. Ох, сметани від душі поклала.
Смачно! Ніжна картопля, гарна смачна начинка. Все до смаку, все як я полюбляю. Я знаю, що вони сподобаються і вам. Зупинитися неможливо. Смакота! Дуже подобається мені ця страва, тож рада, що приготували сьогодні разом з вами. А від вас чекаю на коментарі, як ви готуєте картоплянички. І, звісно, чекаю вподобайок, а також підписки. Бажаю вам, мої милі, здоров'я міцного і, звісно, миру. До нових зустрічей, до нових рецептів!